Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб лихих стежок не шукала і до людей привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, життя закон, істині прості. Не зраджуй землю, яка тебе зростила, не залишай нікого у біді.
Одягну сьогодні вишиванку, що віками символ роду є, і піду у поле на світанку, де земля красою виграє. Підніму до неба свої очі і у Бога сили попрошу, щоб дідівські звичаї пророчі зберегти, бо в серці їх ношу. Помилуюсь полем, степом, гаєм, пташкою, що високо летить, знов пишатись буду рідним краєм, що у серці піснею звучить. Це моя земля від роду й долі, край козацької звитяги і борні, виплекана силою любові, що живе й понині, в наші дні. Одягну сьогодні вишиванку, пригадаю свій козацький рід і побуду в полі на світанку, як колись мій сивочолий дід.
Узорів мова промениста на всі прийдешні віки. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса.